Коли в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Ковелі збудували хлібозавод, вже тоді досвідчений хлібопекар Раїса Кремньова допомагала запустити його конвеєр. На відміну від пекарень харчокомбінату, які тоді випікали хліб для жителів міста залізничників, нове виробництво було технологічно досконалішим.
Перший директор заводу тут вже був Хавкунов такий Леонід Максимович. Він добився того, що нові печі переробив, заставив переробити від фундаменту. Із Білорусі у нас були наладчики. Теж фотографія є, де отримали першу продукцію сайки. Сайка була дуже популярна. По-перше, вона коштувала шість копійок. Вона була дуже доступна всій, всім верствам населення.
На сьогоднішній день на Ковельському хлібокомбінаті випікають понад п'ятдесят видів продукції. Це хліб із пшеничного і житньо-пшеничного борошна, прості і здобні хлібобулочні вироби, торти, сушки.
Середня випікаємість хліба на добу на двадцять три двадцять п'ять тонн хліба, хлібобулочних виробів. Також ми зараз вже вийшли на, на ринок, зайняли якби свою вже достойну, думаю, нішу в виробництві тортів. Основне кредо наше – це доставка до споживача вчасно продукції, якісної продукції.
На підприємстві постійно модернізують технологічні процеси, провели капітальний ремонт цехового та допоміжних приміщень, старі печі в цехах замінили на нові чеського виробництва. Це дало змогу суттєво зменшити енерговитрати при випіканні хліба. Значно поліпшились і умови праці хлібопекарів.
Нам вдалося зберегти профіль, не виробництво налагодити більш професійно. Я задоволений, що це підприємство робить велику кількість продукції, якісної продукції.
Мене радує то, що вони зробили кондитерський цех, що тут торти випікають хорошої якості, експедицію переобладнали, поробили камери, де хліб не черствіє, особливо булочні вироби.
Хлібопекар – професія жіноча. У цьому переконує життєвий досвід Раїси Кремньової та багатьох таких, як вона, ветеранів хлібопекарської промисловості в Ковелі.
У нас були мужчини, але дуже мало. Жінки більш виносливі. Ну так заведено якось, жінка є, жінка є жінка, жінка все витримає. І в нас вже, якщо людина пропрацювала десять років, це, це робітник з великої букви.
Вона і сьогодні буває на заводі, цікавиться справами, радіє успіхам і переживає невдачі, бо життя її навчило: найцінніший скарб – це розкіш людського спілкування.
Це не так дорого коштує, як дорого ціниться. Я постійно підтримую зв'язок так. Той, хто хоче зі мною поспілкуватися, то завжди. Хвала рукам, що пахнуть хлібом.
А всім, хто сьогодні випікає хліб, Раїса Олексіївна бажає терпіння, добробуту і мирного неба над головою.